На продаж також залітає ремінь від торгової марки Holzfforma. Це такий самий ремінь, як іде в кусторізах FF 450 з такими широкими лямками, з боковою підтримкою, 5 точок регулювання, дуже зручний, хороший великий широкий набедреник з гарним таким крючком, чітко прошитий, має тверду таку спинку для того, щоб тримало вам спину. Ось такий ремінь є у нас зараз в продажі, його ціна 1200 гривень. Кого цікавить, можете придбати на нашому сайті або за номером телефону, який знаходиться в шапці профіля. Посилання на сайт також там. Дуже гарна якість, все чітко, гарно прошито, дуже гарна якість матеріалів. Тому кого цікавить, всім рекомендую.